Сьогодні управління молоді та спорту Сумської обласної державної адміністрації проводить патріотичний забіг «Біжу за воїна, шаную героя». Долучено у нас більше двохсот учасників.
Часто приймаємо участь у всяких забігах, тому що у нас тато спортсмен, а також для того, щоб вшанувати пам'ять про наших воїнів, про героїв.
Сьогодні я біжу за свого дуже хорошого друга Олександра Ткаченка, який загинув у дві тисячі чотирнадцятому році в Донецькій області. Дуже хороша людина, хоча всі хлопці, ті, що загинули, яка всім слава і пошана.
В минулому році перший раз прийняли участь в цьому забігі. Сьогодні біжимо за полеглих воїнів, які є тут, тому що дуже сподобались слова. Коли в мене запитають, що таке війна, я відповім імена.
Я сьогодні біжу за свого синочка Остапенко Дмитро, а це його побратими. Мій синочок служив у сто сімнадцятій бригаді теробороні, у сто п'ятдесят п'ятому батальйоні. І оце ж ці хлопці також. І ми біжимо за них, щоб їх пам'ятали, щоб не забували, щоб за нашу вільну Україну. У нас четверо приїхало з Великого Висора. Валентина Коробейник біжить за свого сина. Дівчата біжать за, за наших хлопців, які загинули. Ми біжимо за те, щоб скоріше закінчилася війна. І ми жили на мирній землі, під мирним небом.
Хотів би висловити слова щирого співчуття всім тим, хто втратив своїх рідних, близьких, побратимів. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року агресор черговий раз довів свою негідність, коли він в полі з соняшниками розстріляв наших захисників, які виходили з Іловайську. І з чотирнадцятого року ми вшановуємо пам'ять всіх наших загиблих. Я вдячний кожному сумчанину, всім присутнім тут за вашу незламність.